Умови автострахування поступово змінюються на користь автовласників, кажуть страхові агенти. Одним з перших нововведень було впровадження поняття сезонності – використання авто для тих, хто не користується ним протягом року. Окрім цього, відмінено типи угод, а страховий поліс тепер оформляється на власника авто або особу, яка має законні права отримувати страхову винагороду.
Вибираючи страхову компанію, я би радила не вибирати по страховому тарифу, тобто по вартості полісу, вибирати по наповненості договору страхування. Я би рекомендувала всім власникам транспортних засобів, які виявили бажання застрахуватися, наперед вивчити договори страхування, вивчити умови страхування, вивчити акції, які пропонують страхові компанії, і тоді вже зробити свій вибір.
Ще одним нововведенням є оформлення європротоколу під час ДТП, який дозволяє не викликати працівників ДАІ. Проте в цьому випадку водії беруть на себе відповідальність за визначення розміру збитку постраждалого автомобіля.
Я би не рекомендувала ним захоплюватися, тому що європротокол можна оформляти тільки за умови, якщо немає травмованих, є обоюдна згода учасників ДТП, є признання вини одного і є постраждалий. Далі, якщо розмір збитку складає не більше 10 тисяч гривень,
У виборі страхової компанії фахівці радять звертати увагу на розмір франшизи. Для водія краще застрахувати авто з нульовою франшизою. У цьому випадку вся відповідальність лягає на страховиків. Проте оплата полісу за цієї умови буде вища.
згідно закону, вона встановлена до 2% від страхової суми. В грошовому еквіваленті це до 1000 гривень. Вибираючи страхову компанію, водій має зважити всі за і проти. Ну, звичайно, треба вибрати ту компанію, яка дає нульову франшизу.
У кожного водія свої потреби у страхуванні, а разом із тим – ризики. Фахівці запевняють, найкраще складати індивідуальну програму автострахування, адже саме вона забезпечить належне обслуговування.